Зараз ми розкажемо історію про те, коли немає в країні громадянського суспільства і лобісти можуть робити з населенням все, що хочуть. І населення буде тому підкорятися. Я б не сказав, що в Україні довготривалий час були добрі умови для автомобілістів, але от таких заходів насправді ніколи не було. Зараз ми поговоримо про країну, де немає вільного ринку і де навіть умови наші, коли там нам ставили певні мита і можна купити було Ланос тільки новий, а нормальну машину за такі гроші не купиш, це ще півбіди. Бо в Узбекистані показали зовсім інший приклад. З 1 лютого 26 року в Узбекистані заборонили користуватися всіма транспортними засобами віком понад 50 років. Я б не сказав, що Узбекистан найбагатша країна світу, де нема таких автомобілів, але це просто трешак, бо через нове рішення уряду більше 85 тисяч автомобілів будуть примусово зняті з державного обліку. Якщо хтось хоче зберегти своє старе авто, потрібно класифікувати його як на антикварний автомобіль. Такі машини отримують спеціальні номерні знаки та підпадатимуть під жорсткі правила експлуатації. Фактично, це означає, що на цих автомобілях можна буде їздити хіба що на виставки та автошоу, але не на щоденній основі. Взагалі, всі ці заборони стали результатом багаторічної екологічної кризи. Кілька років тому, у листопаді 25 року, Ташкент опинився на першому місці у світовому рейтингу найбільш забруднених міст. Концентрація дрібних частинок пилу там 15 разів перевищила норми Всесвітньої організації охорони здоров'я. Але кількість машин старих не збільшувалася. Причини забруднення різносторонні і точно не через абсолютну бідність населення, яке хочуть порішати виключно забороною до транспортного засобу. Продовжуючи. За офіційною статистикою, в Ташкенті багато викидів шкідливих речовин в атмосферу походять від транспорту. Це 397 тисяч тонн отрути щороку, яку вдихають 2,6 мільйона жителів столиці. По всій країні картина трохи краща. Але не можна за рахунок столиці знову-таки обмежувати людей в транспортних засобах. І <laughs> причина тому зовсім інша, чому вони це зробили. Там ще буде ще гірше, якщо зараз тут люди, які виступають за екологію, скажуть, ну і Валентин, і що? Ну і заборонили. <laughs> Заборонять і Євро 4 стандарти, Євро 3, Євро 2, який є цілком нормальним і не робить надзвичайних викидів. Там є серйозніша причина. Отже, після кризи листопада 25-го року президент країни підписав указ про термінові заходи. Це не причина, це підстава їм, легітимність їм це зробити, не більше. Влада створила спеціальну комісію, заборонила роботу забруднюючих підприємств на 50% та запровадила обмеження руху автомобілів за номерами. Мусульманське управління навіть провело особливі молитви про дощ, але цього, мабуть, також виявилось замало. Автомобілі відповідають справді за левову частку забруднення в Узбекистані, це 1,4 мільйона тонн викидів на рік. І проблема тут не в кількості машин, а в стані. Транспортні засоби віком 50 років і більше не відповідають стандартам безпеки та екології, а також виробляють на 30% більше шкідливих викидів, ніж сучасні автомобілі. Ну, разом з тим, аби вирішити проблему стандартизації якоїсь, вони вирішили їх нафіг заборонити. Багато з цих машин справжні совєтські антикваріати з двигунами, що спалюють низькоякісний бензин А80 та створюють хмари чорного диму, саме тому і вводять заборону. Але все це лише перший крок. До 30-го року влада планує поетапно заборонити експлуатацію всіх автомобілів, що не відповідають екологічному стандарту Євро 5 і вище. <laughs> Узбекистан іде далі, ніж Європейський Союз, ви розумієте? Це, от вам, коли політика робиться там, де є громадяни, є власники, і не можна так тупо порішати, як це в Узбекистані. Перше, тут, звісно, торкнеться Ташкента, Нукуса та інших обласних центрів. Це означає, що мільйони узбецьких водіїв протягом найближчих років будуть змушені позбутися своїх автомобілів. І багато з них це не дуже старі автомобілі. Стандарт Євро 5, запроваджений в Європі з 2009 року, вимагає дуже низького рівня викидів оксидів азоту, чадного газу та твердих частинок. І більшість узбецьких авто просто не відповідають таким стандартам. З 21 по 23 рік загальна кількість автомобілів в Україні зросла з 3 мільйонів до 4,6 мільйона. Це зростання на 32% всього за 2 роки. При цьому більшість машин далеко не нові. Це старі японські, корейські та московські автомобілі, які купують на вторинному ринку, бо навіть надто дорогі для звичайних узбеків. Насправді, бажання покращити повітря зрозуміле, але знову-таки, я вже сказав, що ряд рішень, які вони зробили, вони носять абсолютно центральноазійський характер. Це заборонити і все, і до побачення. От. Але ж виходить, що через це рішення постраждає дуже багато звичайних людей. Для багатьох ці автомобілі – єдиний засіб пересування, заробітків, ну і частина сімейної спадщини. Примусове зняття з обліку означає втрату можливостей легально користуватися транспортом, і все це без компенсації. Ще гірша ситуація з майбутньою забороною автомобілів нижче Євро 5. Це вже торкнеться не тисяч, а мільйонів машин. Навіть автомобілі, що відповідають цим стандартам, залишаються недоступними для більшості громадян. Але давайте до причини конкретної. От чому так відбувається? Справа в тому, що в Узбекистані є державна компанія Узбекистан Auto Motors, яка більше 30 років контролює 94% всього ринку нових автомобілів. Вона робить переважно Chevrolet, але якість цих авто справді часто сумнівна, а ціни при цьому високі. Це державна монополія. Це, давайте, Део Ланос тільки в руках держави. Держава цю компанію захищає, дає їй пільги, кредити, ставить високі ціни на імпорт, щоб конкуренти не заважали. Через це звичайна людина просто не може купити нову нормальну машину, вона надто дорога. Тому люди їздять на старих авто, які купують на вторинному ринку. Звісно, Для того, щоб імпортувати машину навіть, це надзвичайно дорого коштує. Надзвичайно. От. Обмеження там різносторонні. Навіть цього, бачите, мало виявилось, вони вирішили взагалі заборонити нафіг. До речі, ще на початку 23-го року влада зробила ще серйозний хід. Дозволила простим людям і приватним компаніям привозити автомобілі з Китаю напряму, без офіційних дилерів. Це був прорив. Китайські електромобілі виявились дешевими, сучасними і їх звільнили від податків та мит. Саме це і могло вирішити справді екологічну ситуацію. І це непогано загалом, якби вони б так пішли далі. Це, в принципі, вихід. Люди почали масово купувати BYD та інші електрокари. За рік імпорт виріс в 4 рази. Все йшло непогано. Але потім UzAuto Motors і китайське BYD домовилися побудувати спільний завод в Узбекистані. Пам-парам-пам. І раптом почались проблеми. Завод має випускати 50 тисяч машин на рік, це серйозні інвестиції. Але паралельно приватні імпортери привозять ті ж самі BYD напряму з Китаю, продають дешевше. У них немає витрат на завод, зарплати робітникам, локальне виробництво та сертифікацію. Для BYD це пряма загроза інвестиціям. Вони вкладають мільйони в завод, а хтось продає той самий товар за нижчі ціни. Тому BYD попросила уряд заборонити приватним людям імпортувати їхні машини, мовляв, вони не адаптовані до місцевих умов. Да. Ця заборона дає BYD монополію на свій бренд в країні. В результаті створюється повний контроль над ринком, можливість диктувати ціни та відсутність конкуренції з дешевими варіантами. Ну а влада погодила, звісно. Вони підняли збір на електрокари на 400% та скасували пільги на імпорт малолітражок. Результат: продажі електромобілів обвалилися на 50%. Фактично ринок віддали монополії UzAuto Motors та BYD, а простих людей позбавили можливості купувати дешеві електрокари напряму. Друзі, це приклад, коли є справді проблема екології, але немає громадянського суспільства. Це приклад, як влада знущається над своїм населенням. Тому що проблеми треба вирішувати справді, поважаючи права і можливості людей. Не можна так через коліно все це ламати. От вам. Знаєте, Україна була така між Європою і от цим от мисленням, таким от московським і середньоазійським, державним. Так? Це все дуже таке спільне. Ми, слава Богу, рухаємося в Європу. Спільний великий ринок, де не треба в рамках 40-50 мільйонів населення чи 30 мільйонів населення обмежувати весь ринок заради одного заводу. Це люди живуть заради заводу, а не завод для людей, розумієте? То, звісно, мимоволі виникає бажання порівняти з Україною. В нас теж були величезні автозаводи, які намагалися контролювати ринок через високі мита на імпорт. І уряд їм в цьому допомагав. Через це для багатьох українців власне авто стало розкішшю. Але в Узбекистані ситуація в десятки разів гірша. Тут монополія абсолютна, а головне – державна. Влада Узбекистану фактично душить власну країну заради однієї компанії.
Узбекистан Авто Моторс 3 десятиліття контролює ринок, встановлює грабіжницькі ціни та робить неякісні машини. А держава захищає їх величезними митами. В результаті мільйони людей просто їздять на совєтському металобрухті, який труїть повітря, бо нові авто просто не по кишені. Тобто те, що в цій країні багато людей користувалися досі совєтським автохламом в великій кількості, великій кількості. Так чи інакше совєтські машини будуть ще їздити, і у нас, зокрема. Я думаю, через 10 років ми побачимо копійку на дорозі, якусь там. Та? Але це виключення. То в цьому ситуації винна монополія державна в першу чергу. Тому що якби країна відкриває бар'єри до імпорту автомобілів, одразу 20-річними машинами, і це стандарт Євро 3, Євро 4, максимум Євро 2. Це непоганий стандарт, щоб замінити совєтський хлам, а далі ще краще. То ринок наповнюється машинами дешевими. От в Грузії приклад був, так? Коли вони реформи робили, ще не були промосковськими настільки. Там замінилося і все нормально. В Україні трошки і гірша ситуація, звісно, але хоч потрошку там цей камінь точиться в кращу сторону. Ну от. Але не так просто. Але от приклад Молдови, Польщі, там нема автохламу старого, як такого. Це машини середньої потриманості, тобто це не 50-річні машини, це 15-20 років. Ну, тому сама монополія створила цю проблему, загазованість, і як вони вирішили? Не доступом людей до можливостей, а влупить, щоб люди втратили свої можливості, свої капітали. Машина – це часто капітал для людини. Автомобілізація, особливо в країні там великій, вона дозволяє мобільності, люди їздять, живуть, бачать світ, бачать країну, розвивається інфраструктура. І, звісно, в напрямку екологічності треба рухатися, направляти процес, але не такими жахливими методами, розумієте? Тому виходить сумний парадокс. Влада одночасно бореться із забрудненнями та захищає монополію, яка, по суті, і створила це забруднення, дорогі глядачі. Китайські автомобілі могли стати рішенням, але BYD – це китайський автопром, який та монополія, так монополія, давайте. І до побачення. Замість підтримки масового імпорту уряд запроваджує збори та обмеження. Тому результат всього цього може бути протилежним. Замість швидкого оновлення автопарку та покращення екології ми можемо побачити соціальну напругу через масове позбавлення людей транспорту без доступних альтернатив. Без справжньої конкуренції, субсидій та розвитку якісного громадського транспорту заборона просто ускладнить життя, не вирішивши головної проблеми. Тому Узбекистан зараз у цікавій ситуації. Екологічна криза безпосередньо реальна, як і загроза здоров'ю людей, але методи влади тільки погіршують стан і погіршують ще й соціально-економічне становище і труднощі для людей.
Справжнє ж рішення полягало б в комплексному підході, більше акцент на розвиток транспорту і менший акцент на збереження монополії. Тоді це б мало б хоч якийсь ефект. Але, як бачимо, там, де домінування влади над суспільством велике, про це ніхто й думати не хоче. Це нам урок, що державна політика має вирішувати проблеми, але вона має вирішувати проблеми не через знищення свобод, розумієте? Та й таке. Всім всього найкраще. До побачення.